Ну, сьогодні хочу розповісти про Жеку, як він у нас з'явився, який він. Ми приїхали сьогодні на Дністер, бо Жека дуже любить воду. Тому вирішили тут і розповідати про нього. Як він у нас з'явився, то ми це рішення прийняли, м, і с- воно прийшло якось до нас само собою. Ми вирішили, що для Більбо треба е, компаньйон собака. Дуже довго, довго дивилися, яку саме собаку завести. Може, таку, як Більбо, а може, щось інше. І попалася нам французький бульдог. Я довго дивилася, вивчала цю породу і дуже закохалася в неї. І ем, Олег і моя сестра вирішили зробити мені такий подаруночок на день народження і купили мені Жеку. Правда, е, питомник я сама вибирала, <laughs> але за цим Жекою, повне його ім'я Джейкері. Ми їхали аж до Білої Церкви з Івано-Франківська. Це була дуже така довга дорога. Коли ми його взяли, він дуже погано переносив машину. Ще маленький був, тяжко їхав, переносив, дуже його укачувало. Але зараз Жека і машина – це єдине. Він тільки сидить, сідає в машину і зразу засинає. Спить, поки ми не приїдемо до міста. Дуже любить траву, любить щось нове узнавати, завжди кудись свою моську питається засунути, в якісь норки, в якісь пеньочки. Це і справді пес-розвідник. Все щось йому треба, щось хоче узнати. Який характер в нього? М, Я думаю, що нам з ним дуже пощастило. Бо це пес, я не знаю, він ніколи не гавкає. Дуже-дуже ри- рідко коли може гавкати. Е, дуже спокійний.
Ну, що я про нього? Можна багато чого розповідати. Навіть я знаю, що в нього вже з'явився свій фан-клуб. Це наші глядачі, підписники, яким подобається саме Жека. А ім'я йому вибирали, ну, нам в питомнику сказали, на яку букву, літеру треба вибирати, і в інтернеті ми вибрали це ім'я. Повне ім'я Джейкері. Ну, ось так. Але коли ми узнали цю породу, то вирішили, що е, бульдогів багато не буває. І так у нас з'явився Марсель. Ну, це вже наступного разу розповім про нього.